Традиційний ярмарок у Тернополі – це вдосталь товарів, ціни нижчі від ринкових і черги покупців. Закупити сільськогосподарською продукцією та продуктами харчової й переробної промисловості цієї осені тернополяни зможуть 3 жовтня. В цей день у місті відбудеться ярмарок, на якому свої товари представлять сільськогосподарські товаровиробники, а також виробники переробних підприємств району. Про це повідомив на прес-конференції директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації Олег Напора.
Для того, щоб не було взагалі можливості говорити про те, що не буде якихось видів продукції, зараз ми будемо організовувати весняні ярмарки, осінні ярмарки. Я думаю, що ми проведемо до зими 3 рази їх. Почнемо з жовтня, коли вже буде основний набір продукції. Я думаю, що в жовтні вистачить 2 рази провести ярмарки для того, щоб повністю збити ажіотаж, забезпечити тернополян повністю продуктами.
Ярмарок проходитиме у Тернополі з 9 ранку одразу в кількох місцях – на Східному масиві, на проспекті Степана Бандери, перед центральним стадіоном, а також по вулиці Лесі Українки перед рестораном «Галич», на Дружбі, на перехресті вулиць Миру і Дружби, та на масиві Сонячному по вулиці Леся Курбаса, а також на площадці біля ринку Галицький. Тут за доступними цінами можна буде купити усі необхідні продукти харчування та запастись на зиму.
Ми від адміністрації вже звернулись до Тернопільської міської ради, я думаю, там розуміння буде повне. І ми проведемо широкі заходи, які забезпечать тернополян всіми необхідними продуктами харчування до зими. Це і городина, цукор, мука, олія, основний вид крупи, основні види продукції, які споживаються, скажімо так, населенням.
До зими у Тернополі буде проведено ще два ярмарки, окрім того, який пройде 3 жовтня. Олег Напора радить тернополянам закуповуватись на зиму там, оскільки ціни на городину та інші продукти харчування на ярмарках будуть дешевшими, ніж на ринку чи в магазинах.